Рівнянин Андрій Рожков до рідного міста приїхав вчора. Одразу як почув про захоплення активістами приміщення Рівненської облдержадміністрації, сів у маршрутку. Чоловік на київському Євромайдані був з перших днів. Каже, зараз ситуація у столиці критична.
Дуже гарно підтримують кияни. Кияни закликають, щоб вся Україна вставала. Не сидіть перед телевізором і казати, от я такий патріот, я перед телевізором сижу і дивлюся всі новини. В новинах дуже багато чого не показують, дуже багато. Дуже багато жертв, дуже багато поранених, молоді хлопці. Навіть ті, хто приїжджають не мітингувати, попадають під осколки гранат їх.
У приміщенні Рівненської облдержадміністрації зранку все спокійно. Керівник загонів самооборони Олександр Музичко переконує, працівники виконавчого апарату знаходяться на робочих місцях. А от очільника області Василя Берташа у своєму кабінеті немає.
Ніч пройшла спокійно, людей <clears throat> було вечором дуже і ночі дуже багато, але все ж таки під ранок був мороз і багато, ну, більшість людей розійшлася. Тому що по домовленості з міліцією, з ДСО, Державною службою охорони, ми домовилися, що тут облаштувати тільки 20 чоловік охорони і їхні 10 чоловік охорони, щоб не створювати тут нічого. Люди на другий поверх не піднімалися, на третій поверх всі знаходилися на першому поверсі разом з представниками міліції, і відбулося все тихо, спокійно, ніяких конфліктів тут не відбувалося.
Поки люди контролюють перший поверх адмінприміщення, на третьому збираються опозиційні народні депутати разом з обласними обранцями. Хочуть провести дострокову сесію Рівненської облради. Навіть підписи збирають. Проте через відсутність керівників не можуть підписати проект постанови.
Сьогодні, коли ми прийшли сюди для того, щоб скликати позачергову сесію, до речі, ми навіть в легітимний спосіб зібрали підписи опозиційних депутатів, тому що ви знаєте, що в нас більшість регіоналів. Но що ми бачимо? Всі закриті кабінети, всі пішли з своїх робочих місць. Яцюка на роботі нема, Чуприни на роботі нема, Кривка на роботі нема, Кичатого на роботі нема.
Депутати вирішили все-таки зібрати сесію, незважаючи навіть на те, що вона буде нелегітимною. Як пояснили народні обранці, зараз цього вимагає політичне становище в країні. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.